Яскраві заходи, Черкаси стають містом, де хочеться творити і втілювати неймовірні проєкти. Наші діти вже є частиною цього перетворення. Вони наповнюють Черкаси енергією нового покоління. Ми переконані, майбутнє нашого міста у його дітях, в їх свободі, сміливості, креативності, а головне у вмінні поєднувати традицію і сучасність. Вітайте! На сцені Арсен Тимошенко, керівник Олег Марченко. Чи прийде радість, чи легка зажура, чи сумніву терпка огорне мить? Хай ваша вірна супутниця бандура душевно, ніжно, трепетно дзвонить. На сцені дует бандуристів під керівництвом Лідії Занчківської. Вітайте!